Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Я сподіваюся, ви вже підписалися, поставили вподобайку і чекаєте з нетерпінням цього випуску. Буде дуже цікаво. Сьогодні ми поговоримо про те, звідки у арабського світу з'явилася ідея про велику арабську імперію і що спільного між царем Ніколаєм і пропагандистами ісламського світу. Вітаю, Сейраш.
Та привіт.
Сейраш, ми колись робили розклад по націоналістичних угрупуваннях в Європі. Там копита Кремля попрацювало дуже добре. Хочу зараз задати питання. Чи правда, що ФСБ, НКВС, ЧК мало стосунок до формування терористичних організацій, таких як ІГІЛ, Хамас, Хезбалла, Талібан на теренах арабського світу?
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Не зовсім. Дивись, ми зараз з тобою говоримо, знаєш, про момент того, що і з'явилося раніше, курка чи яйце.
Угу.
Радикальні організації і угрупування на території арабських країн з'явилися. Вони мали там місце бути давно, з початком, в принципі, мусульманської віри. Питання у тому, хто почав їх спонсорувати потім, для того, щоб вони могли вижити та розвиватися.
Угу.
А ось тут уже ноги починають тягнутися, куди? Правильно, до нашого сусіда, який в мене знаходиться з тієї сторони в 30 кілометрах від мене.
Угу. Скажи, будь ласка, чи використовували проросійські методички, ФСБшні методички, для формування якихось ідеологічних форм,
Да, ідеї, я зрозуміла, да,
ідей для Хамасу, Хезболи, ІГІЛу?
Угу.
Це трохи інші ідеї. Я маю на увазі, це не методички прямо Кремля, ні. Але на цікавий запит, пов'язаний з тим, чи була допомога в формуванні певних націоналістичних радикальних поглядів, ну, від РФ ідейно, але не по своїй кальці, а під їхній стрій, ну, ти зрозуміла, да, тут також випадає. Тобто тут це не використання кремлевської методички, це не використання методички царської Росії, ти поняла? Ні, там своя історія, просто туди вкидалися певні ідеї, які починали бурлити, розвиватися уже в їхній екосистемі. От, ідеї не зовсім російського світу, ти зрозуміла, а ідеї, які більше притаманні націоналістичним радикальним угрупуванням саме мусульманського світу.
Чи мав на меті Кремль виростити собі друга зі своєю шизофренією? Тобто зробити такий ісламський світ тоталітарний, який би мав з ними спільні інтереси в керуванні світом?
Ну, дивись, в певному правовому ключі вони підтримували, да, певний ряд стосунків достатньо довгий час, плюс вони там виповзли з тих самих ханств, да, і оця вся історія, про що дуже сильно люблять замовчувати, дуже сильно, да, звідки вони там повилазили. От, і хто їми керував, і що там деякі та росіянці в тюрбанах та зображені, да, на історичних своїх зображеннях. От, дуже історія, яку дуже хочеться забути і переписати, але зв'язочки залишить. Але тут скоріше зв'язочки не скільки в тому, що вони... Це, знаєш, запасний плацдарм, це знайти собі союзника. От давай так, знайти собі союзника. Це не зовсім рівноцінний партнер, це не подавлення Росією цього потенційного союзника. Це такий, знаєш, друг з району, якого, в принципі, інколи можна кидати на розбірки вперед себе, щоб він перший по пиці получав, а тоді вже тобі летіло, якщо ти не встиг зліняти і сказати: «Боже, друган, я ж тебе страшно захищав». Це, типу, більше отакі, воно по правосуддю вийшло, типу, більше такі от там певні правові тьорочки, знаєш.
Дуже цікаво, це ми подивилися з точки зору Росії. А тепер, як ставиться Хезболла, Хамас, от ці терористичні організації до того, що їхньою ісламською церквою на Росії керує ФСБ?
А нормально ставиться. А нормально ставиться, тому що їм вкидується абсолютно інакше. Нормально абсолютно. Там же не питання віри. Там головне, що мечеть є, і через мечеть бабло проходить.
Угу.
От і все. От у чому якби там цікавинка. Для обивателя терористичного мусульманського, для нього головне, що там стерчить мечеть. Хто її управляє тією мечеттю, які бабло від нього, ну, через неї відмиваються, да, там, наприклад, він не знає, він не цікавиться цим питанням. Щодо ідейних лідерів, там когось ставлять у відомість, що відбувається, а когось ні, бо що тобі, знаєте, менше знаєш, крепче спиш.
Питання стосовно вербовки імамів арабського світу агентами ФСБ. Чи були імами завербовані ФСБшниками?
Не з першого разу відбулася якась комунікація. Далеко не з першого разу. Первинно <clears throat> випадає вежа, навпаки, щось було досить агресивно, мабуть, встречено, давай так назвемо.
Мгм.
Якась комунікація відбулася трохи пізніше. Не скажу, що прямо вербовка. Скоріше по четвірці жезлів, <clears throat> не вербовка, знаєш, це як у Маріо П'юзе у «Хрещеному батьку» була пропозиція, від якої неможливо було відмовитись.
Що саме пропонували ФСБшники? Гроші, можливості, зброю?
Гарантії чогось, до речі, які похерили і ніфіга не виконали. До речі, гарантії чогось. Щось гарантувалося, але було не виконано.
Угу. Посада муфтій. Чи муфтій в Росії має вплив на ісламський світ, на імамів ісламського світу? Які там стосунки?
Муфтій – це як патріарх, тільки він є тільки в Росії.
Да.
Це для глядачів.
Угу. Да, частково має. Я не скажу, що суперглобальний, але певні зв'язки він підтримує. І на короткій нозі з головними якимись ключовими елементами дійсно комунікує.
Муфтій в Росії чи є агентом ФСБ?
Не зовсім агент. Я не бачу, щоб він мав прямий стосунок прямо до спецури, але чи є він своєю людиною, дуже своєю людиною, так.
Чи муфтій має вплив на імамів України?
Ні, зараз ні. Зараз там вісімка мечів. Ніфіга. Ніфіга.
Чи має цей муфтій вплив на імамів Європи?
Частково. Я не скажу, що прямо повсімісно, знаєш, як ото називають, але частково по пажу має. Да. Не всюди скрізь, але має.
А чи має вплив на Хезболу?
Зараз. У мене від напруги аж карти повипадали, розумієш? Комунікацію має вплив, я б не назвала це вплив, це комунікація. Це мені, знаєш, нагадує бабку-сплетницю, яка всіх знає, ні з ким не сварилася, ну так, щоб гостро. І оце, знаєш, всі збирає головні новини, настрої, а що Зінка з Нінкою не балака, а що Нінка з кумою розісралася, куди Василь пішов від Наташки.
Угу.
Оце, знаєш, отака от якась історія. Типу, зборщик інформації, обработчик інформації.
Ну і, відповідно, напевне, зливають цю інформацію ФСБ структурам.
Звичайно, звичайно. Це ж, ну, я ж кажу, це своя карманна людина. Тобто це не в нагляк стоїть лівий тип, це стоїть просто свій прикормлений, зрозумілий чувак, який ходив по плітки, позбирав, додому прийшов і всі ці плітки на стіл отак от вивалив, розумієш? Плітки, комунікації, хто про що думає. Тобто він тут, я умовно кажу, він тут за столом сидить і каже: да-да-да, да-да-да-да-да. А там каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну.
Угу. А в Туреччині як до нього ставляться?
Та я б не сказала, що це якесь таке ставлення. От якраз в Туреччині, от якраз Ердоган чудово розуміє, хто це, що це, звідки ноги ростуть, чий це васал, як ото називають. Знаєш, типу, ну, його не розглядають як прям, ну, суперсерйозну кандидатуру.
Угу.
Там єдине, про що можуть розмовляти, це про бабло. Бабло. Тільки бабло. І все, що пов'язане з баблом.
Угу. І давай поговоримо наші кримські татари. Яке ставлення у цього муфтія до кримських татар? Вони мусульмани. Чому він дозволяє їх вбивати, гнати зі свого дому?
З кримськими татарами взагалі болюча тема. Та, слухай, плювати там всі хотіли, на жаль, на тих кримських татар. От чесно, там плювати всі хотіли на тих кримських татар. Уже всі 300 мільйонів років забули, чесно, всюди і скрізь, що взагалі та Крим та є кримських татар, розумієш, як територія, давай вже чесно, відверто казати, історично, ну, це і скільки переселення, горя, трешу, страху, оцього всього натерпілися, да, ці люди. Ну, коротше, там, ну, а що? Вони ж, ну, хочуть зажити на своїй землі, яка вигідна царю-батюшки. А я хожу під царем-батюшкою, як я можу йому перечить, понімаєш?
Угу.
А їх треба кудись виганяти, з хат виганяти, тому що треба котедж на місці хат ставити, розумієш, перші лінії від моря, ну я умовно кажу. А вони заважають. І плювати, вони християни, мусульмани. Ну, з таким же, давай так, з таким же успіхом ми можемо з тобою перефразувати питання. Якщо Росія каже, що вона така духовна і скрепна, чого вона вбиває православних?
У нас більша країна християн.
Погоджуюсь.
Чого ж вони тоді вбивають і по нас летять ракети, і що Кирил то благословляє? Може, тому що плювати абсолютно. Ну, ти зрозуміла, якби аналогія.
Які плани в ФСБ на співпрацю з терористами арабського світу до кінця року? Що вони хочуть від них отримати?
Намагання дестабілізувати ситуацію у світі. Тобто тут закиди в агресивне таке, знаєш, ну, достатньо, навіть не те, що закиди, це підбурення і без того агресивних настроїв, які зараз, ти зрозуміла, якби агресивні, але не такі агресивні, як хотілося би сусіду для дестабілізації. Чи досягнуть вони успіха? Та не зовсім. По-перше, дуже важко домовлятися про що завгодно з ідейними неконтрольованими фанатиками. Ким би ти не був і скільки бабок би ти їм не давав, розумієш? Якщо він готовий обв'язатися тротілом і піти в натовп, йому плювати на твої гроші, на твій статус, на твою владу, на твою вербовку. Йому так сказав особисто Аллах, ну, або йому так сказав ідейний його лідер внутрішній, єдиний, кого він буде слухати.
Угу.
Зрозумієш? А тому сказав Аллах, і все, і понеслось. Тобто ми ж тут говоримо з тобою, ми говоримо про певний пласт ідейних радикальних людей, які шарять, що відбувається, це мізер. Вся інша оця паства – це стадо. І їм дуже важко щось вмінити, коли вони в агонії, ну, такі, це як натовп, який хаотично танцює в екстазі, в грибному, розумієш, якому-небудь, чи ЛСДшному.
Угу.
Ти ж не можеш їх контролювати, ти хіба що музику можеш змінювати. І тоді вони будуть від такого дригання переходити до отакого дригання, розумієш?
Україна, чи є загроза нам від арабського світу на сьогоднішній день до Нового року?
Прям серйозної я не бачу. Тут, скоріше, якесь внутрішнє може бути не, знаєш, такий місцями антисемітизм, знаєш, десь більше от в такому ключі.
Угу.
Але ми з тобою минулого разу дивилися, і в мене зараз так само випадає. У нас якось жорстко це взяли, знаєш, одразу. Одразу отак от взяли дуже жорстко, ідейно, внутрішньо, в мечетях.
Угу.
Тобто тут, ну, типу, у нас одразу це якось проконтролювалося, типу, тим, що і так країна воює, і зараз тільки не вистачало оцього всього, розумієш? Типу.
Угу.
Сейраш, дякую тобі, дуже було цікаво. Сподіваємося, що все ж таки вони посваряться замість об'єднання. Є взагалі перспектива того, що терористи між собою пересруться?
Звичайно. А я тобі зразу казала, неможливо, коли в тебе є декілька лідерів, вирішити, хто із них більше лідер, ніж лідер. От і все. На фоні влади, бабок, віри, фанатизму, ну, типу, неможливо, оце неможливо поєднати. Це як кола та ментос.
Як казав великий дід Панас, імела жаба гадюку. Продовження далі буде, але ви, шановні українці, не переживайте. А якщо ви хочете жити в безпеці, донатьте ЗСУ, підтримуйте один одного, підтримуйте волонтерів, парамедиків і підтримуйте один одного і злагоду в своїх родинах. Це найголовніше. Сейраш, дякую, було дуже круто. І ви, шановні глядачі, якщо ви відчуваєте, що ви майстри, ви вмієте, ви бачите, ви відчуваєте, як працювати з картами, вас тягне до знань, що таке таро, як правильно робити розклади. В описі до цього відео під тайм-кодами є класні посиланнячка. Переходьте на тих посиланнячках. На каналі Шаманки Сейраш в Телеграмі є дуже багато корисної інформації. На сайті є дуже багато цікавих вебінарів, тем. Вчіться, розвивайтеся і робіть свої власні розклади. Потім пишіть в коментарях, поговоримо про це. На цьому прощаємося з вами, Сейраш. Ставлю тобі вподобайку і до нових зустрічей!